І були шкарпетки по куткам.
Напевно, що в перший раз в житті хвилююся.
Мене три рази приворожували, два рази травили. Насправді по тобі видно те, що ти схуд.
То попробуйте менше жерти.
<laughs>
Всім привіт, дорогі жіночки, дівчатка. Я не знаю, просто мене переповнюють емоції, я не знаю, як це вам представити, тому що в мене сьогодні на кухні, у нас на каналі ВіБро незвичайний гість. Це найкрасивіший чоловік світу, або просто Богдан Юсипчук. Привіт!
Привіт.
Ну, я, ти знаєш, напевно, що в перший раз в житті хвилююся. От, от розкажи, як воно взагалі бути самим красивим? От.
Ну, вже в травні буде інший самий красивий. Я вже чекаю передати цей титул комусь іншому. Ну, класно, взагалі класно.
Ми сьогодні зібралися трошки взагалі з, з іншого приводу. Скажи, от, ти любиш взагалі готувати? Як ти це обожнюєш?
Обожнюю. Угу.
Сам готуєш чи в Макдональдсі?
Сам, сам. <laughs> Сам.
Ну ти ж холостяк.
Холостяк.
Я, до речі, також довгий час був холостяком. Знаєш, чомусь вважається, що холостяки, вони нічого самі не готують. І там, коли е- до мене приходили друзі, от, блін, ти ж холостяк, а чому там в тебе е- там, ну, шкарпетки не валяються по хаті, посуд е- вимитий.
Угу.
Е- ну, я не люблю, що так було. То як ти в побуті?
Угу.
От,
Ти знаєш, різні періоди в житті були, і такі були, і такі були. І в мене ніколи не було, я носив різні носки, ну як різні мають на увазі чорні, але там один вищий, другий нижчий, знаєш, різні пари. Все було, і були шкарпетки по куткам, ну всі через це проходять. Ну зараз у мене, ну звичайно, не так, як у солдатів, але більш-менш уже порядок.
повертаючись до їжі, е- що ти любиш взагалі? Ти дотримуєшся більш такого все-таки холостяцького харчування чи е, ПХ?
Пехе.
Це не матюк, <laughs> правильне харчування.
<laughs> Смішно звучить ПХ. Це російською мовою П П, правильне питання. П Х, правильне харчування, правильно? Правильне харчування.
Ну, напевно, що так. Да.
Ну я притримуюсь, звичайно, але не завжди. Я ж жива людина і завжди хочеться щось поїсти. Те, що, знаєш, саме, саме смачне, те, що заборонене. <clears throat> Тому всяке буває, насправді.
Дивись, сьогодні, все-таки, якщо ми вже говоримо про таке правильне харчування, раціональне, збалансоване, зараз дуже багато є девайсів, які допомагають в цьому всьому трошки, якби так, економити час, економити зусилля на приготування. От, наприклад, ми вже розповідали про такий пристрій, називається OptiGrill. Ти ним десь стикався?
Угу. У мене, звичайно, вдома стоїть, я на ньому все роблю.
Ну, в мене такого, <laughs> що мені здається, що, що на сьогоднішній день е, сучасна кухня е, сучасної людини, вона не обходиться без таких девайсів.
І картошку, і м'ясо, і все. Ну, це просто унікальна штука. Угу.
От, в мене є пропозиція приготувати сьогодні у нас індичий стейк е, в гранатовому соку е, на оптігрілі.
О. Супер.
Підтримується? Ну, дивись, е, нічого якби складного немає. Давай я поки що почищу гранат, приготую сік, а ти поки що можеш е, порізати м'ясо на стейки.
Давай. Окей.
Приступаємо до нашого основного виробничого процесу. Ти гранат вмієш чистити?
Не, ні разу не чистив.
До речі, в мене діти дуже полюблять гранат. Так от надрізаєш зразу шкірку верхню.
Так.
От, потім береш, отут де такі от е- горбики йдуть, так акуратно надрізаєш.
Ага. Угу. Прямо по горбику, да?
Да. Це якраз між цими.
Угу. А ж ти зараз посходжуєш ці всередині чи ні?
Раз. Нічого страшного.
Окей.
Всі не пошкодяться.
Угу.
Щось пошкодиться, щось не дуже. От.
Мені нагадує, знаєш, якусь хеллоуінську диню. Чи гарбуза, гарбуза тут не вистачає тільки вирізати очі.
<laughs> Ну, Хеллоуін, ти знаєш, у нас до цього свята всі ставляться неоднозначно.
Поставити. Однозначно.
От, хоча воно вже останнім часом так в наш обіхід вірвалося, да, але все ж таки. Ми раніше гарбуз вирізали, але ніхто не знав, що це називається Хеллоуін.
<laughs> Так.
Тепер дивись, так от раз, беремо, оп, розламуємо, трошки підріжемо ще.
Ага. Серединку треба підрізати, ага.
Серединку вирізали. І тепер бачиш, ми точно попали на ці от волокна.
Угу, угу. Слухай, клас. Крутий лайфхак.
От нам, в принципі, цілого не потрібно буде, ми візьмемо половинку.
Угу. Я поки поріжу м'ясо, якими частинами, наскільки товсто?
Це в залежності, в залежності, як ти любиш.
Так?
Я, наприклад, люблю, щоб стейк був сочний.
Окей, тоді товстіше.
Угу.
Правильно, так?
Так, дивись, отак от беремо, просто от, вириваємо зерно. Ай-яй-яй. Трошки бризгає. Ну, ну, дивись, ми з тобою говорили про те, що ти деколи собі дозволяєш щось шкідливе, а що в твоєму розумінні шкідливе? Тому що, знаєш, для когось там з'їсти три кілограма сала – це, це здорове харчування. От, от, що, наприклад, ти полюбляєш і від чого ти від, від себе так оберігаєш, назвемо це таким.
Ну, оберігаю від солодкого, насправді я більше люблю солене, ніж солодке. А на рахунок того шкідливого, картошу, картоплю флі, фрі люблю дуже, знаєш.
Угу.
Буває деколи ще заскакую в Макдональдс, тут беру там якусь менюшку і їм. Насправді по тобі видно те, що ти схуд. Ну, розкажи якісь секрети, як тобі це вдалося. сто двадцять кілограм, ну, я впевнений, що ти кілограм двадцять плюс скинув по-любому.
Більше. двадцять.
Більше, розказуй.
Так, ну дивись, ну насправді, якби П М Ж, називається дієта, попробуйте менше жерти. От, на, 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 пів, на піввідра.
<laughs>
Е, і, по-перше, по-друге, я повністю відмовився е, в своєму раціоні від алкоголю. Ну, це не мається на увазі від алкоголю.
Від вуглеводів?
Алкоголю.
Алкоголю?
Я е, не мав проблеми там ніколи з алкоголем, але е, якось прийшов такий час, знаєш, що ну, просто це не стало якось, ну, не захотілося мені там е, цей продукт мати в своєму раціоні.
Угу.
Це не означає, що е, я там абсолютно є тверезник, там ще щось.
Угу.
Ми зараз знімаємо багато програм, які називаються «Алкоголік без», тобто розказуємо про алкогольні напої.
Ага.
От, е, якщо є бажання, можливість щось цікаве покуштувати, чому б і ні. Але це все ж таки на рівні такої культурної дегустації.
Так його розкладай поперек волокна.
Окей.
От. Я поки що, знаєш, що зроблю? Я спробую зараз вичавити сік. Ти е, соли перчи.
Я поперчу.
Ти перчи. О, ще, ще один девайс, так?
Каже мій тато, каже мій тато, краще перебдеть, чим не добдеть.
Да?
Тому <clears throat> я не хочу переборщити сильно з перчиком.
Ну такий агрегат, що ти ним сильно не переборщиш.
Так?
Угу.
Слухай, ну наче порізав нормально, вигляд має апетитний досить, правда?
Ну так, трохи підсоли. Бачите, суміш перців, воно вже має тут суміш духмяний перець, такий.
А ну.
А, то я хочу як цей. Давай. Я по, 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 повний рукав, а потім будеш ходити такий, блін.
Засолив тільки сорочку. Ні, тому що він не сіллю це робить, він робить чимось іншим. Виходить чи ні, скажи?
Так, ти кидай, так от, кидай, він ж кидає, так от.
А. Чекай, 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 чекай.
Вчись, вчись, дивись. Оп, о.
Виходить?
Так, давай я попробую перше.
Ну все. Давай. <laughs> Ай, клас.
Бачиш, я вже більше.
Наче вийшло.
Так, тепер беремо це все, складаємо на тарілочку.
Давай. Угу.
Просто я так розкладаю все, що.
З любов'ю, да?
Ну, ми все робимо з любов'ю.
Окей.
Куди воно без любві?
Все. Хачики
У мене колись хрещений, коли в радянський час працював на, в Тюмені, там, де добувають газ, нафту, він казав, що у них там в їдальні була така вивіска, він постійно це цитував, що любов приходить і уходить, а кушать хочеться завжди.
Угу. Хочеться всегда.
Да. Тепер ми поливаємо на м'ясо, наші стейки, які вже були посолені, поперчені, звичайним гранатовим соком. Його не, не потрібно багато. От, отак от пролили.
Угу.
Ти тепер бери, е,
Вони повинні в, в ньому трошки побути, помиритися чи ні?
е, не обов'язково, просто переклади, щоб вони з двох сторін були в соку.
Чи... Ага. Ні, я маю на увазі, що вони повинні побути якийсь час, чи можна зразу?
Я думаю, е, дивись, е, не обов'язково. Тобто, е, в принципі, гранатовий сік, він по-своєму такий самодостатній, в ньому достатня кількість кислоти, якщо це нормальний стиглий гранат, нормальна кількість цукру.
Угу.
От, і, в принципі, він, якби воно не треба, щоб воно довго стояло.
Вистачить цього, да?
Хто любить, наприклад, якщо ти замаринував більше стейків, можете поставити сміливо в холодильник, не переживайте, якщо ви не встигли з'їсти на сніданок, вечором воно не, точно не зіпсується. Запускаємо наш оптігріль,
Давай.
вибираємо режим.
Яка там повинна бути температура? Тому що в мене, наприклад, гриль він не показує температуру. У мене просто, ну, приблизно.
А ти інструкцію читав?
Читав.
Чесно.
Ти знаєш, я читав, у мене є мультиварка, є гриль. У мене там є кілька функцій, мені їх вистачає на всі випадки життя, абсолютно.
Ми вибираємо, це у нас птиця, правильно?
Кук. Ага.
Нажимаємо.
Цей титул «Найкращий чоловік світу». Е, ну, я розумію, що він багато до чого зобов'язує. Хто такі носії цього титулу? Що він зобов'язує? Тобі безкоштовний проїзд в трамваї там, чи в тролейбусі.
Слухай, а, перше, чим відрізняється тим, що я взагалі знав, що є такий титул, є такі змагання і так далі, тому що багато в кого а, зупиняється це все, не знаєш, залишається на рівні розмов. А що це таке, а як це? Тобто люди можуть цікавитися, але нічого для цього не робити. Ще дванадцять років назад я про це прочитав, про цей конкурс «Містер Україна» в журналі, потім дізнався, ну, тоді мріяв про те, що я стану містером України, не те, що говорити вже містером світу, містер Сі World.
Угу.
А люди навіть цим не цікавляться. Я є живий приклад, є ще далі конкурси після мене. Але люди якось, от, знаєш, от вони тільки хочуть знати, а далі нічого не роблять. Чим краще? Краще тим, що я про це знав, про це дізнався, виграв, поїхав. Це третій мій світовий конкурс. Два, два перші я не виграв. Тобто, ну, знаєш, давай, давай.
Я поки буду викладати, то ти розказуй.
Тобто, ну, повинна бути якась, знаєш, ціль і цілеспрямованість.
Для нас, для в Україні, це вже такий якби жіночий конкурс, він сталий. А містер, він якийсь трошки такий, да, ще, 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 ще незвичний. Тобто ще е, мало хто про це знає і якось вважається, що трохи не чоловіче.
Мало.
Да? От ти не комплексуєш на рахунок цього?
Слухай, що комплексувати? Я не знаю, ти кажуть, ти комплексуєш, ти виходив там в плавках на сцені. Я кажу, такі Шварценеггер виходив в плавках на сцені. І Ван Дам виходив в плавках на сцені.
А дехто без плавок виходить, нічого, да?
<laughs> Так. У нас не дивились, наскільки ти організований, наскільки ти правильно себе з людьми ведеш. Конкурси в Англії, коли я був, була спортивна підготовка, була конкурс мілітарі, був конкурс талантів, все що завгодно було, конкурс мультимедіа.
Тобто це таке універс... універсальне.
Універсальний, вони шукають супермена, вони не шукають самого красивішого. Ну як, вони, як можна назвати цей конкурс? Є, от, та.
Слухай, секундочку. А ну рубашку розстібни, всі дивіться.
А що там?
С є чи нема?
А, С? Ні, там <laughs> хрестик є.
Я пам'ятаю якесь колись радянське кіно про Валерія Леонтьєва, да, як він там тікав <laughs> цілими такими, за ним бігали. От, е, ну, е, щось змінилося? От, от, ти, от ти дивись, ти, наприклад, прилетів в Україну з титулом «Найкращий чоловік світу» і е, десь щось, ну, чесно скажу, черга вишикувалася чи ні?
Вишукувалися велика, але це було зрозуміло. Мені не зрозуміло інше. Тих людей, яких я знаю вже давним-давно, в них до мене ставлення помінялося. З якими я ріс, з якими я вчився. І оці от люди, я просто в шоці. Вони почали мене геть по-іншому сприймати. Кажу, люди, що тиждень назад я з вами нормально розмовляв, вони якось розділилися. Одні почали заздрити, одні почали, знаєш, підхалімнічати.
Ну, це правильно. Жіноча половина. От, е, були якісь такі там е, агресивні прояви там, чи такі нав'язливі прояви, там, хтось, хтось дуже там нав'язувався бути нареченою найкращого чоловіка світу. Чи...
Слухай, друже, такі штуки були. Мене з, взагалі в житті, якщо я не помиляюсь, зараз можу плюс-мінус підрахувати. Три рази приворожували, два рази травили. Я це чітко знаю. Я навіть в деяких, в деяких випадках, ну, частина цього було ще до того, як я завоював титул, а було і після того.
Так воно бути найкращим чоловіком світу.
О, бачиш, потихеньку вже досмажується.
Ох.
Ну, ще трошки, я думаю, можна буде вимикати.
Угу.
Е, от скажи, ти е, був суддею на конкурсі модель ікс ель.
Так, на проекцію.
А особисто тобі до вподоби більше які такі моделі ікс ель, чи все, все, все ж таки
<laughs> Слухай, після, після цього, як мені кажуть, був суддя, я вже знаю, чим закінчиться запитання.
ніколи не суди? <laughs>
<laughs> Насправді мені подобаються жінки, а, дівчата. Взагалі мені подобаються дівчата. Я не ділю їх, знаєш, якось так. Якщо дівчина, а, я починаю зустрічатися з дівчиною, якщо вона має якісь мінуси, та офіційна заява.
Вибач, вибач, це, це була офіційна заява. Чули, що чули? <laughs> Мені подобаються дівчата.
Як... <laughs> Ну, звичайно, <laughs> ну, ну, мало ли. От, е, і якщо в неї якісь комплекси, знаєш, чи недоліки, вона готова з ними працювати, я тільки допоможу. Неважливо це, знаєш, тому що всі дивляться на зовнішність, кажуть, ага, зовнішність треба поправити, там худа, чи, можливо, трошки пишечка. І ніхто не звертає увагу на мозги, знаєш, ніхто не хоче поправити мозги. Всі хочуть поправити тіло, а з мозгами всіх все в порядку, але живемо там, де живемо і як живемо, розумієш?
Ну, а хто визнає? Хто визнає, що, що не в порядку? Скажи, от ми вже закінчили готувати наші стейки. Я не люблю, щоб вони були дуже засмажені, тому е, все ж таки це індичка, вона мусить бути трошки такою сочною.
До цього всього, знаєш, що ще не вистачає соусу якогось?
У мене, по-моєму, десь в холодильнику був.
Крема кона кента бальзаміко де воно.
О, це воно, воно, все воно, може бути.
<laughs> Все, погнали. Ну це хоч не треба.
Так, ну, поки ти... Пішло чи ні? Ти, ти просто чави, як, як П В А.
Давай, ні? Як П В А. Ну слухай, наче пішло. Ага, ти будеш, ні? Як П В А. Ну слухай, наче пішло.
Ну що, всім смачного!
Смачного. Чека, чека, чекай, зараз скажу.
Е, ну, може, щось побажаєш е, нашим глядачкам.
Е, дорогі глядачі, ну не знаю, по-моєму, <clears throat> зараз я скажу. Смачно. <laughs>
Каже, зараз я скажу смачно. Бачиш? Скажи смачно, а то не повірили, чесно, не повірили.
Дійсно, не повірили?
Скажи, да.
<clears throat> Смачно. Дійсно смачно, друзі.
Це було схоже на Олега Винника. Ну, я, я, тепер я не повірив. <laughs>
Ні, друзі, дійсно дуже смачно.
І Олег Анатолійович, ви не обіжаєтеся, там, ну, збоку я просто подивився, це, це ваш жест, це, от, ну,
Дійсно смачно, дійсно дуже просто. Пробуйте. Не знаю, на як на рахунок курки в цьому, в гранатовому соусі.
можна спробувати.
Можна спробувати.
Ну, кухня – це творча фантазія, насправді. Це тут нічого не обмежує. Просто в чому суть? Куряче або індиче філе – це все-таки з такого з П Х, да, з правильного, з правильного харчування, і воно по собі, само по собі м'ясо трохи сухе.
Угу,
І для того, щоб трошки виразити сам смак, додати, можливо, такої пікантності, щоб не додати таких якихось штучних інгредієнтів, тоді користуйтеся всіма соками, я думаю, що можна і апельсин пробувати, можна пробувати е, та навіть яблуко.
Угу.
Я думаю, що воно також буде смачно.
Ну, власне,
Тобто фантазуйте, а якщо раптом щось у вас буде цікаве, ви діліться своєю фантазією е, з нами, і, можливо, ми приготуємо разом з вами для вас щось набагато смачніше, набагато корисніше.
як там кажуть, пишіть внизу в коментарях, що ви хочете побачити, ми обов'язково зробимо це наступного разу. Не забувайте ставити лайк!
Ми вам це покажемо! <laughs>
<laughs> Ми вам це покажемо. Дійсно смачно, дякую всім велике.
Я тобі дякую, що завітав.
Спасибі, друже.
Приємна була розмова.
Працює.
Тепер, якщо мене питатися, я скажу, я знаю самого красивого чоловіка, так що мені все пофіг.
Так, я з тобою фотографію зроблю, бо тато не повірить, що ми разом готували, якщо можна. Тато не повірить.
Можна це тато, ми разом готували.
Все нормально, перешлю.